Добрий день, дорогі друзі. Ми з України. Ми з сьогоднішнього уроку з вами починаємо вивчати новий розділ. Це вже сьомий розділ нашого курсу біології в 9 класі. І цей розділ називається «Біорізноманіття». Ви, мабуть, знаєте, що еволюція органічного світу призвела до того, що на сьогоднішній день на планеті Земля дуже багато різних видів живих організмів. В п'ятому класі, вивчаючи природознавство, і далі в шостому класі, вивчаючи біологію, ми говорили про те, що сьогодні на Землі існує десь 1,5 мільйона видів живих істот, які всі об'єднуються в чотири царства живої природи. Так? Це рослини, тварини, гриби і бактерії. І ця різноманітність, безумовно, була, як я вже сказав, зумовлена еволюцією органічного світу, про яку ми говорили з вами на попередніх уроках. І на сьогодні, починаючи з сьогоднішнього уроку, ми з вами спробуємо з'ясувати, що являє собою сучасне біорізноманіття живих організмів і з яких складових частин воно складається. Отже, давайте спочатку з'ясуємо, що таке біорізноманіття. Біорізноманіття – це різноманіття організмів, видів, їхніх угрупувань. Адже ми знаємо, що основна таксономічна одиниця різноманітності живих істот – це вид. Біорізноманіття оточує нас всюди. Де б ми не були, де б ми не знаходилися, в воді, на суходолі, воно включає в себе всі організми, без виключення, починаючи від бактерій до рослин і тварин, які мають складну будову. Треба сказати, що цей термін був введений в науку Едвардом Вілсоном у 1988 році. А відповідна наука, яка займається вивченням біорізноманіття, називається диверсикологія. Отже, на сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про біологічну систематику, тому що біологічна систематика – це та наука якраз, яка й займається вивченням біорізноманіття. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – біологічна систематика. Давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке систематика, хоча з цим поняттям ви мали знайомитися в курсі біології 6 класу. Нагадаю вам, що систематика, якщо ми це слово перекладемо з іноземної мови, означає упорядкування. Це біологічна наука, яка й вивчає біорізноманіття. Які завдання систематики? Ну, перше завдання систематики – це опис і упорядкування різноманітних існуючих і, підкреслюю, вимерлих видів живих організмів. Тобто систематика займається упорядкуванням не тільки ті, які існують зараз організми, а й ті, які вимерли. Друге завдання полягає в класифікації, тобто розподілу живих істот на окремі систематичні групи, які називаються таксонами. І третє завдання – опрацювання природної системи органічного світу.
В шостому класі знов-таки ви вчили, що систематику як науку започаткував видатний шведський вчений Карл Ліней, хоча спроби поділити живі істоти, в тому числі і рослини, існували ще до Карла Ліннея. І відповідно до ліннеївської так званої номенклатури, кожен вид істот має унікальне подвійне ім'я. Пригадуємо, кожен вид складається з двох слів, назва виду. Перше слово – це іменник, да, це назва роду, рід може включати декілька видів, а друге – це специфічний епітет, який вказує на конкретний вид. Ну, наприклад, людина розумна, да? Це подвійне ім'я показує нам місце, наше місце людини розумної в систематиці органічного світу. Рід людина, вид людина розумна. Добре, для уникнення різночитань при перекладах вся біологічна номенклатура в обов'язковому порядку, нагадаю вам, надається виключно латинською мовою для того, аби вчені з різних країн світу могли одне одного зрозуміти. Будемо рухатися далі. І так, основними систематичними одиницями в сучасній систематиці є таксони. Ну, наприклад, вид – це є таксон, клас – це є теж таксон. Учені неодноразово пробували систематизувати живі істоти. І для зручності було розроблено так звану ієрархічну систему таксономічних одиниць. Треба сказати, що історично склалося дві ієрархічні системи. Це ботанічна, тобто ієрархічна система рослин, і зоологічна, тобто ієрархічна система тварин, які розвивалися паралельно. Так? Тобто спочатку було два царства – царство рослин і царство тварини. Пізніше до цих царств доєдналися гриби. Ось на цій схемі ми можемо бачити ієрархію, систематичну ієрархію рослин і тварин. Дивіться, ну, наприклад, найменша таксономічна одиниця – вид, далі йде рід, далі йде родина, далі у тварин ряд, а у рослин порядок, далі клас, далі класи об'єднуються в типи, а у рослин у відділи, відділи або і типи об'єднуються у царства, царства у домени, домени об'єднуються в життя. Ось така сучасна систематична ієрархія, ієрархічна система. Після того, як Левенгук відкрив мікроорганізми, перші дослідники відносили їх спочатку до одного з уже наявних царств, так, на підставі рухливості і здатності до фотосинтезу. Подальший розвиток мікроскопії призвів до того, що в клітинній будові мікроорганізмів були знайдені значні відмінності, і це, безумовно, вплинуло на систематику. Біорізноманіття були поділено вченими на дві величезні групи – це прокаріоти і еукаріоти. Ось вони – прокаріоти і еукаріоти.
На підставі важливої ознаки – наявність чи відсутність клітинного ядра. Ми з вами вже вчили і знаємо, що ті організми, які в клітинах мають ядро, вони називаються еукаріоти, які не мають ядра, називаються прокаріоти. Аналіз рибонуклеїнових кислот дав змогу розподілити все біорізноманіття, яке існує сьогодні на Землі, на три великі групи: археї, бактерії та еукаріоти. Звичайно, систематизувати організми намагалися всі, да? Але, ну, сама природа людини така, що людина дуже допитлива, особливо та, яка займається наукою. І якщо, скажімо, людина знайшла якусь комаху, рослину чи інший організм, ну, на чужій території, да, на території тієї країни, де він не живе і не знає, да, звичайно, можна знайти його опис, відкрити там якусь картинку, да, організмів, знайти опис, який раніше зробили дослідники, да, спробувати полистати і знайти, що схоже, таким чином визначити, до якого біологічного виду належить. Але ці описи, ці картинки, вони не дадуть можливості точно визначити організм, оскільки сьогодні різноманіття, біорізноманіття дуже велике, і живі організми одне від одного різних видів можуть відрізнятися несуттєвими ознаками. І отут на допомогу людині приходить визначник. Що ж таке визначник? Визначник – це спеціальний посібник, який містить ефективний алгоритм визначення видів на підставі подвійних суджень. Тобто визначник працює на так званому дихотомічному принципу. Давайте з вами розглянемо, в чому суть у цього дихотомічного принципу визначення виду. І так, як же визначити вид, якщо у вас в руках є визначник? До речі, визначники мають вигляд таких звичайних книжок, да? Але призначені вони для того, щоб можна було, подивившись на будь-який організм, спробувати визначити його вид. Так от, за визначником види визначаються на основі так званих тез. Що ж таке теза? Теза – це твердження про особливості виду. Які особливості? Це може бути зовнішній вигляд тварини, рослини або іншого організму, або гриба. Це можуть якісь біохімічні, фізіологічні властивості. Якщо ознаки відповідають тезі, то дослідник переходить до наступної тези. Наступна теза, дивимось, якщо ознаки, які ми бачимо в організмі, не відповідають поданій тезі, дослідник переходить уже до антитези. В принципі, префікс анти, як ми всі знаємо, означає проти, але антитеза – це не є протилежність тези. Це просто інший опис, який запускає новий ланцюжок тез-антитез. І дослідник далі переходить за посиланням. Теза, антитеза, теза, антитеза. Давайте розглянемо приклад. Дивіться, ось на цьому рисунку показано принцип роботи найпростішого визначника. Наприклад, от перше питання. Бачимо ми якусь тварину. Да?
Бачимо тварину. Так, наприклад, перше питання там ставить, пишеться в визначнику: шкіра суха. Да? Перша, шкіра суха. Якщо так, то ми переходимо до другої тези. Якщо ні, то значить, що ми визначили вид. Далі, наявність волосся. Якщо так, да, то ми переходимо до наступної тези. Якщо ні, то значить нам подається той чи інший вид. І так далі, і так далі. Таким чином, алгоритм цей утворює дихотомічну систему, і ця дихотомічна система також є класифікацією. Вона дуже зручна. Цю систему можна використовувати на різних рівнях організації життя. Але ця система є штучною, оця класифікація. Штучна так звана класифікація. Да? Штучна класифікація – це класифікація, яка систематизує організми за довільно взятими якимись ознаками. Добре. Якщо раптом виникає ситуація, коли опис організму не відповідає ані тезі, ані антитезі, то, ймовірніше всього, визначник недостатньо докладний, або ми, коли проводили дослідження, припустилися помилки, або відкрили <laughs> новий вид. Таке теж може бути. Да? Хоча це, ну, я не знаю. Це, мабуть, один випадок на скільки-то сотень мільйонів. Далі. І так, штучна класифікація має ряд властивостей. Цей дихотомічний принцип має ряд властивостей. Ну, по-перше, алгоритм утворює чітку дихотомічну схему, так зване розгалужене дерево. Так? Схема не завжди показує еволюційні зв'язки між організмами. Далі, два організма, які перебувають на сусідніх гілках цього дихотомічного дерева, мають більше спільних ознак, ніж організми, віддалені один від одного на цій схемі. Звичайно, цей дихотомічний принцип, оця штучна класифікація, вона мала й свої недоліки. Які ж це недоліки? Під час складання визначника використовуються лише деякі найзручніші досліднику ознаки організму. Зовсім не враховується еволюційна сталість ознак. І до класифікації потрапляють тільки сучасні види, які є лише маленькою частинкою неосяжного різноманіття форм життя. Тобто ми бачимо, що ця штучна класифікація, вона мала ряд недоліків, да, які заважають інколи навіть визначити, до якого виду належить та чи інша тварина або рослина. І от для того, щоб позбавитися цих недоліків, було розроблено природну або філогенетичну класифікацію організмів. Природні системи враховують ступінь історичності спорідненості різних таксонів. Природні або філогенетичні системи – це системи організмів, у яких класифікація видів відбувається на їх ступені подібності і відображає філогенетичну спорідненість між систематичними групами організмів.
Звичайно, сучасна філогенетична класифікація, яка на сьогоднішній час найбільш прийнята в органічному світі, базується на чотирьох основних принципах. Перший принцип полягає в тому, що зрозуміло, що усі сучасні види є нащадками викопних форм. І цим забезпечується, власне, безперервність життя живих істот. Далі, види утворюються переважно в процесі дивергенції. Пригадуєте, ми з вами вчили еволюцію живих організмів, говорили, що дивергенція – це розходження ознак. І рано чи пізно вона призводить до утворення нового виду. Тому кожна систематична група є монофілетичною. Що це означає? Це означає, що всі члени цієї групи походять від спільного предка. Далі, різноманіття видів є наслідком їхніх пристосувань. Це зрозуміло, адаптації до умов довкілля. Кожний тип, а в рослин це відділ організмів, має притаманний лише йому загальний план будови, який докорінно відрізняється від інших типів або відділів. У 2005-2012 роках встановилася сучасна система органічного світу. Ця система була запропонована міжнародною групою дослідників під керівництвом голови Комітету із систематики та еволюції Міжнародного протистологічного товариства Сайни Едла. В чому суть цієї системи? Згідно того, що запропонували дослідники, да, існує три домені, три імперії живих істот. Тобто найбільше, виходить, найбільший таксон, да, це імперія. Да, так от, існує три імперії в органічному світі. Це прокаріоти, еукаріоти і діафоретики. Ось ці три основні імперії живих істот, які на сьогоднішній час існують. Далі. Зрозуміло, що для того, щоб розібратися в оцій природній класифікації, систематиці органічного світу, потрібно побудувати, звичайно, філогенетичне дерево, на кшталт такого, яке ви бачите на малюнку. І побудова філогенетичного дерева – це основне завдання сучасної біологічної систематики та таксономії. Чи можливо побудувати філогенетичне дерево? Теоретично так. Що, в принципі, зробили вчені? Ось філогенетичне дерево, філогенія живих організмів. Подивіться, три оці групи, да, бактерії, археї, еукаріоти.
Але на практиці це неможливо зробити. Але біологи все одно намагаються побудувати дерево максимально близьке, щоб хоча було наближене до філогенетичного. Давайте спробуємо розібратися, чому таке дерево філогенетичне побудувати на практиці неможливо. Чому? Да тому що у нас немає повної інформації про різноманіття живих істот, які будь-коли жили на землі. Так? Те, що нам дає на сьогодні палеонтологія, це лише мала крапля в океані різноманіття, яке породжує еволюція. Тобто видів набагато більше, ніж сьогодні відомо науці. Якщо ми враховуємо і ті види, які вже вимерли, от якщо їх рахувати, то загалом більше. Да? І уявлення про доісторичних тварин, які ми маємо, вони дуже-дуже фрагментарні. Так, наприклад, більшість ссавців мезозойської ери відомі нам за зубами та фрагментами щелеп. А установити якісь однозначні еволюційні зв'язки між ними та сучасними тваринами неможливо, тому що більшу частину інформації про ссавців вченими утрачено, і невідомі всі проміжні перехідні оці форми, такі як археоптерикс. Ну, ми знаємо археоптерикс там між плазунами і птахами, і це дало підставу вченим вважати, що птахи пішли від плазунів. Да? Але це тільки, ну, якби один фрагмент. Далі, ще одна причина, вона більш фундаментальна, полягає в тому, що представлення еволюції у вигляді отакого філогенетичного дерева для багатьох груп організмів в принципі неможливо. У більшості організмів спадкова інформація, як ми знаємо, передається вертикально, тобто від батьків до дітей, потім після дітей, від дітей до онуків, да, від онуків до правонуків і так далі. Але вчені сьогодні довели, що у прокаріотів і найпростіших еукаріотів, да, можлива горизонтальна передача спадкової інформації. Тобто організми, які не є нащадками цього організму, отримують спадкову інформацію від нього. Таким чином, дорогі друзі, сьогодні ми з вами познайомилися з такою наукою, як біологічна систематика. І що ж можна сказати як підсумок? Зрозуміло, що головним завданням систематики є розроблення принципів класифікації організмів, причому тих, які існують зараз, і тих, які мешкали колись. Далі, базуючи на даних досліджень різних наук, вчені систематики створюють різні системи, природні філогенетичні системи організмів. Ці групи мають бути монофілентними, тобто повинні включати всіх нащадків спільного предка. Сучасна система органічного світу є відображенням процесу еволюції, тобто показує, у якій послідовності ті чи інші групи організмів відокремлювались від спільного предка. Ну і залежно від будови клітин, усіх організмів поділяють на прокаріоти і еукаріоти.
На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.